Виконуємо номер чотири із домашньої самостійної роботи номер п'ять підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Туристка подолала деяку відстань за одну цілу шість десятих години зі швидкістю три цілих п'ять десятих кілометра за годину. За скільки годин подолає цю відстань туристка, якщо рухатиметься зі швидкістю дві цілих вісім десятих кілометра за годину? Варіанти відповідей: А – три години, Б – дві цілих чотири десятих години, В – одна ціла двадцять вісім сотих години і Г – дві години. Запишемо схематично умову задачі. одна ціла шість десятих години відповідають три цілих п'ять десятих кілометрів за годину. Х годин відповідають дві цілих вісім десятих кілометрів за годину. Час руху і швидкість при сталій відстані є величинами обернено пропорційними. Отже, складаємо пропорцію. одна ціла шість десятих відноситься до х як дві цілих вісім десятих до три цілих п'ять десятих. Використаємо основну властивість пропорції. Добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів пропорції. дві цілих вісім десятих х дорівнює одна ціла шість десятих помножити на три цілих п'ять десятих. Нам невідомо другий множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. Поділимо за допомогою риски дробу. Помножимо чисельник і знаменник нашого дробу на сто. Чисельнику буде шістнадцять помножити на тридцять п'ять, а в знаменнику двісті вісімдесят. Ну, а тепер приступаємо до скорочення. Скорочуємо двісті вісімдесят і шістнадцять на вісім. вісім, шістнадцять ділимо на вісім буде два. двісті вісімдесят ділимо на вісім буде тридцять п'ять. І тепер тридцять п'ять і тридцять п'ять скорочуємо на тридцять п'ять. Отримали знаменнику один, чисельнику два, дві години. Робимо висновок. Отже, За дві години подолає відстань туристка, якщо рухатиметься зі швидкістю дві цілих вісім десятих кілометрів за годину. І записуємо відповідь. За дві години. Номер чотири із домашньої самостійної роботи номер п'ять підручника «Математика шість» виконано. І допишемо ще варіант правильної відповіді Г.